Привіт, мене звати Вася, це TradeLab. Сьогодні у нас аналіз маркету, BTC ефіріума, домінація, а також волатильності. Тому став лайк і ми починаємо. Ну що, почнемо з BTC, тижневий таймфрейм. Я думаю, таймфрейми вище немає смислу розглядати, оскільки з минулого відео толком ситуація в нас не помінялась. Нагадаю, що ціна зараз у нас знаходиться в імбалансі даному, точніше його тестувала, і так само ми бачили мінімальну реакцію ціни на зняття даного свінг максимуму. Якщо ми глянемо локальніше, то ми бачимо, що ціна, в принципі, закріпилась за цим свінг максимумом. Ми не побачили минуле закриття свічки рейдом, тобто якби ми чітко фіксуємося над цим максимумом і якби можемо оновлювати далі висхідну цю структуру, яка в нас, в принципі, є. І найближчими інструментами це в нас є liquidity, в принципі, void, або, можна сказати, імбаланс, який в нас залишені нижче. І від одного з цих імбалансів цей рух може продовжуватись далі. Давайте перейдемо на денний таймфрейм. На денному таймфреймі ми бачимо, що ціна знаходиться в даному імбалансі, успішно його тестує. Бачимо, що в нас відбуваються маніпуляції над ліквідністю нижче. Бачимо перше, бачимо друге. Тут навіть, швидше за все, був пул ліквідності, а це вже як можна рахувати повноцінне зняття цього пулу ліквідності, на який ціна реагує в даний момент. Також план з минулого нашого відео теж успішно виконаний, можна так сказати, через те, що в нас ми очікували зняття даного максимуму, і, в принципі, воно відбулося, після чого зняли даний low, і наступною ціллю може виступати тепер цей максимум, оскільки у нас тут не сформовано ніяких інструментів, на які ціна може реагувати. Тому, якщо, в принципі, все піде по плану, то ми можемо отримати зняття даного свінг максимума. Перейдемо ми на 4-годинний таймфрейм. Бачимо, що в нас після маніпуляції над цим swing low ціна утворювала дисбаланс, що свідчить про наявність об'єму покупця. І також у нас як таргет може виступати зверху пул ліквідності. Для того, щоб відкривати позицію, ми бачимо, що у нас зараз відбувається маніпуляція над цим swing low. Якщо в нас ця 4-годинна свічка закриється свіпом, після чого в нас, наприклад, на годинному таймфреймі сформують Smart Money Reversal, де там в нас відбудеться там зміна маркет структури, утворення FVG, і від цього FVG ми можемо вже тоді відкривати угоду. Тобто при наявній, знову ж таки, моделі входу, тоді можна відкривати лонгові угоди. Поки у нас 4-годинний таймфрейм і контекст незрозумілий, оскільки потрібно дочекатися закриття цієї 4-годинної свічки. Якщо в нас не відбудеться ніякої тут лонгової моделі для відкриття позиції, знову ж таки, цей low може ще бути повторно знятий. Бачимо, що в нас В принципі, тут залишена певна така, можна виділити для себе зона маніпуляції, яку ціна може ще раз там протестувати, тобто і зняти, скажімо так, цей swing low. Тому з лонгами я би не спішив, тільки при наявній моделі входу, якщо в нас знову ж таки 4-годинний таймфрейм, на 4-годинному таймфреймі ми побачимо тут sweep над даним swing low. Думаю, план по BTC зрозумілий, ну а ми можемо з вами переходити до ефіру. По ефіріуму ми почнемо з місячного таймфрейму. В принципі, тут головним таргетом далі залишається цей свінг максимум, до якого у нас ще залишилось майже 15% руху, якщо точніше, да, 15% руху. І я думаю, що цей таргет ближчим часом буде в нас успішно знятий по ефіріуму. Перейдемо на тижневий таймфрейм. В принципі, бачимо, що ефір зараз набагато сильніше виглядає, ніж BTC. Знову ж таки, бачимо чітке закріплення над цим свінг максимумом. І від одного з, точніше, від цього імбалансу у нас більш глобальніше, якщо у нас все ж таки відбудеться відкат, рух може продовжуватися. Але, знову ж таки, шанс на те, що зараз при такому досить агресивному висхідному русі будуть давати відкат, доволі, скажімо таки, незначний. Тому, в принципі, ефір і безвідкатно може продовжувати ріст до HTF таргету, який ми обговорювали вище. <clears throat> Якщо ми відкриємо денний таймфрейм, то бачимо, що, в принципі, <clears throat> ціна працює з імбалансами, тобто у нас рух цей продовжується. І, в принципі, якщо у нас зараз сформують ще тут імбаланс, то цей імбаланс може в подальшому виглядати, бути підтримкою для ціни, і від нього може рух продовжитись. Ну, знову ж таки, говорити рано, потрібно дочекатись закриття даної денної свічки для повноцінного формування даного імбалансу. Але бачимо, що знову ж таки ціна закріпляється над свінг максимумом, і цей рух може в подальшому продовжуватись. На 4-годинному таймфреймі, знову ж таки, по ефірі досить важко зараз вибирати, аналізувати інструменти, оскільки їх досить небагато сформовано, у нас просто висхідний рух, без таких явних суперманіпуляцій, тільки тут було. В принципі, ми бачимо те, що у нас є мінімальний OF по імбах, як в даному моменті, тобто імбаланс мінімально тестувався і ціна продовжувала рух. Тут, в принципі, ми можемо виділити те ж саме, тобто в нас є теж мікроімб, від якого ціна може продовжувати ріст, як в нас, в принципі, було в цій ситуації. Ну, знову ж таки, ефір виглядає досить сильно відносно того ж самого BTC. З годинного таймфрейму ми, в принципі, бачимо, що в нас тут залишений пул ліквідності, і якраз після його зняття, тут у нас є ще додатковий імбаланс, після його зняття ціна може продовжувати висхідний рух.
знову ж таки, хочу побачити зняття HTF таргетів, про яких вже дуже і дуже довго ми говоримо, і вже досить довго чекаємо, коли Альта от покаже той справжній ріст, ефір зніме свої ключові HTF таргети і за ним підтягнеться інші альткоїни. Тому, знову ж таки, можемо глянути ще графік Ethereum до BTC. По графіку Ethereum до BTC, я думаю, ви пам'ятаєте наш план. Знову ж таки, коротко нагадаю, у нас був річний FVG, який ціна тестувала, в нас було зняття 6-місячного Swing Low, який ми так само зняли, після чого на тижневому таймфреймі у нас сформували Smart Money Reversal модель, і ми бачимо якраз реакцію на цю нашу POI, якраз на наш SMR. І, в принципі, в минулому відео ми говорили, що цей свінг буде виступати таргетом і ціна буде продовжувати до нього рух, оскільки в нас тут була зміна маркет структури, в нас була маніпуляція, і ціна утворювала цінові неефективності, що знову ж таки свідчило про певний об'єм покупця. І це вже був перший таргет до того, що ціна буде продовжувати ріст. Ми, в принципі, бачимо, тобто до взяття ключового таргету залишилось досить мало. В принципі, ми це і бачимо навіть по тому самому чарті ефіру, як він показує силу. Після зняття цього swing максимуму, якби очікував продовження росту до наступних HTF таргетів в вигляді даної ліквідності, в вигляді swing максимум, які в нас сформовані вище. Тому, якщо цей рух буде продовжуватись, який зародився в цьому моменті, в принципі, то, про що ми якраз говорили в минулих відео, то альта буде показувати досить непоганий ріст. Також можемо глянути ще чарт домінації. Нагадаю, що більш глобальніше ми очікуємо домінацію в даному FVG. Це 46%, 44%, тобто якби хотілося побачити корекцію в даний FVG, якщо це дійсно відбудеться, то це буде ще одним вагомим плюсом для того, щоб альта росла і капіталізація з BTC переливалась в капіталізацію альткоїнів. Якщо ми глянемо більш локальніше, то в принципі можемо бачити, що в нас тут, давайте це витримо, що в нас є тут певний такий боковик, скажімо так. Я би, напевно, зараз очікував зняття даного swing low і якраз продовження вже падіння до HTF імбалансів. Тому теж по домінації очікував би падіння. Тому, думаю, в принципі, наш план по ринку зрозумілий. Думаю, що альта зараз буде себе дуже гарно показувати і рекомендую знову ж таки всім передивитися. Тому пишіть коментарі, як вам аналітика, ставте лайки під цим відео і підписуйтесь на наш канал, щоб підтримувати україномовний контент. Ну а ми з вами зустрінемось в наступному нашому відео.